Привіт! У нас в наявності Opel Grandland X 2019 року випуску. Це офіційний автомобіль від першого власника в Україні з дизельним двигуном об'ємом 1,5 літра. Дуже хороша комплектація, є LED-оптика, протитуманні фари, передній, задній парктронік, оригінальні легкосплавні диски, дуже красивий темно-синій колір. Є комплект літньої і зимової гуми, оригінальні рейлінги на даху і дах виконаний в чорному кольорі. Є безключовий доступ, також контроль сліпих зон в дзеркалах. Салон у нього чорний тканинний, додаткова підтримка колін водія і пояснична підтримка. Шкіряний мультируль, можливість підключення телефона по Bluetooth, є підігрів руля, пробіг у машини 37 700 км. Великий мультимедійний екран з камерою заднього виду, є підігрів передніх і задніх сидінь, двозонний клімат-контроль, контроль утримання смуги руху, а також функція старт-стоп. Дуже хороший стан салону. Для задніх пасажирів також є підігрів сидінь. У автомобіля електропривод кришки багажника із функцією відкриття багажника без допомоги рук. В комплекті оригінальна докатка і ремкомплект. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеогляди. Всім гарного дня!